Ми вирішили відправити це все рекомендованим листом Володимиру Олександровичу Зеленському, щоб він відпрацьовував потім як президент України свої повноваження перед громадянами України сто сорок п'ятьма тисячами, які до нього звернулися. Цих людей зараз влада ігнорує. Цих людей влада боїться. Отже, ми знаходимося на Укрпошті. Тут є віконечко, де відсилають рекомендовані листи. Ось, і ми до цього віконечка принесли дуже-дуже багато ящиків.
Робота прийшла.
Так, бачите, отут всі-всі-всі оці коробки з підписами. Ще раз дуже дякую всім людям, які підписувалися, тому що це є величезна робота і це є боротьба. Це є справді боротьба прийти і висловити свою позицію. І зараз я вам показую цей весь буквально процес, як ми розкриваємо коробки. Ну, раз вже так, така процедура, значить буде така процедура. Всі підписи ми ще раз і ще раз перевіряли. Це Офіс президента не зможе сказати, що щось їм не так, що щось було не в ту сторону, що щось їм не підходило. Ось таку от справу маємо. Маємо зараз цей ящик. Піднімаємо. Я бачу, як жіночка дивиться на цей ящик, як ми його будемо перетягати, але робота є робота. Ящик трохи великий, але вписався. Велику коробку беремо і меншеньку коробку беремо. А з інших статті старі коробки переносимо у місце для складання коробок, щоб потім хтось не сказав, що ми тут порозкидали все, уточнили, де їх можна віддати.
Гуляємо, так.
Ось ми маємо, бачите, тут відправник Петросян Аркадій, це наша молодіжка. О, бачите, Офіс президента України, вулиця Шовковична, дванадцять. Маємо відправлення, готове. Ну і зараз будемо відправляти другу нашу посилку. Все, закриваємо, оформляємо. Маємо цю квитанцію і дуже маємо надію, що воно дійде туди, куди потрібно. тридцять сім кілограм а, безпосередньо наших підписів. Добре, друзі, зараз буде друга.
Вага народовладдя.
Другий наш папірчик буде. Так, зараз це все підготують. Тут маємо п'ятнадцять кілограм, от вам покажу.
Між іншим, п'ятнадцять сімдесят.
п'ятнадцять сто сімдесят.
Не треба применшувати народовладдя.
<laughs> Не, не применшуємо народовладдя. Є відправка. Так. І маємо чеки за відправку. Хлопці, тримайте, бо це є документ.
У нас да накладні при нас.
Це є серйозний документ. Дякуємо вам дуже. Так, знімаємо чеки за відправки.
Накладними. І друга.
Так. І безпосередньо накладні. Так, я мушу вертикально, бо